Земле моя, всеплодющая мати, сили в твоїй, що живе глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай і мені. Дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що у людей безграничною буде чисту любов. Дай і огню, щоб ним слово налити, душі стрясать, громовую дай власть, правді служити, неправду палити, дай вічну страсть. Силу рукам дай, що пута ламати, ясність думкам, в серце лучать кривди, дай працювать, працювать, працювати, праці сконать.